Добрий день, дітки! Сьогодні я запрошую вас у цікаву і незвичайну мандрівку, у якій ми ознайомимося з народними і державними символами України, нашої рідної батьківщини. Зупинка перша. Без верби і калини нема України. Чому так говорять? Чим заслужили на пошану ці рослини? За українським звичаєм вербу висаджували біля річок та ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. У народі кажуть, де живе верба, живуть річки. З верби лаштували ясла у хліву для худоби, плели кошики. Гілками верби вітають навесні під час вербної неділі. Це один із народних символів України. Відгадайте загадку. У віночку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина, що також є одним із символів України. Помилуйтеся червоними кетягами ягідок калини. Вони яскраво червоні, променіють, мов жар. В Україні калину цінують за її цілющі властивості. Наступна зупинка – бабусині рушники. Наша Україна має багато народних символів, зокрема вишиванку. Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Наші бабусі прикрашали ними стіни, накривали хліб, витирали руки. Хліб-сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха, а дочок матері вчили вишивати рушники ще змалечку. Погляньте на рушники, що вишиті нашими прабабусями дуже давно. Що на них вишито? Так, квіти, птахи. Якщо на рушниках вишиті птахи, які дивляться одне на одного, то це родинні рушники. Рушники для хлопчиків називаються грайликами, а для дівчаток – росяничка. Зверніть увагу на стиль вишивки. Одні рушники вишиті хрестиком, інші рушники вишиті гладдю. Наступна зупинка – національні символи України. Послухайте легенду. Колись дуже давно жила одна жінка, мала трьох синів. Зростали сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, ладні були віддати за неї своє життя. Підросли і вирішили піти в світ прославляти свою матір. Вирушив у дорогу старший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб.
Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославляв він матір. Одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мама своєму наймолодшому синові подарувала соловейків спів. І отримав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. Відтоді йдуть поряд три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, і прославляють неньку. І там, де вони проходять, лунає урочиста пісня. Дітки, герб, прапор, гімн – це три основних національних символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, що носив київський князь. У тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитина, які символізують силу, мудрість, любов. Національний прапор України – це жовто-блакитний стяг. Розкажіть про нього. Так, блакитний колір – це колір неба, води, миру. Жовтий – це колір колосся пшениці, хлібу, життя. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Коли звучить державний гімн, усі люди підводяться і слухають його, уважно стоячи, або також співають. А нам настав час повертатися із мандрівки. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Пропоную розповісти своїм батькам про скарби українського народу з нашої подорожі. А наше заняття закінчилося. До побачення!